Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C і продовжуємо вивчати стандартну бібліотеку шаблонів S T L. В цьому відео ми розберемо адаптери контейнерів. Їх усього три е, види, тож ми, ну, я не думаю, що відео буде дуже, дуже важким та довгим. Тож, давайте почнемо зі stack. Е, stack не так, як влаштована пам'ять, а як динамічна структура даних. Давайте спочатку намалюємо собі, щоб уявляти, як воно виглядає. Stack працює по такому принципу, як FILO. Це означає first in, last out. Тобто перший зайшов, останній вийшов. А ще stack можна порівняти з ріжком автомата або кастрюля з тарілками. Ну, давайте розберемось. Уявимо собі ось таку колекцію. Ну, не колекцію, контейнер, ну, якусь структуру даних. Ми можемо класти елементи лише зверху. Так само і забирати елементи ми можемо теж тільки зверху. Тобто ми кладемо сюди якийсь елемент, штовхуємо його сюди, кладемо наступний і потім ще один. І ми не можемо дістатись до першого та другого елементу, поки не виймемо ось цей перший. Це і є принцип FILO, тобто перший зайшов, ось цей в нас був перший, можемо тут одиницю поставити, тут двійку, а тут трійку. Тож, зайшов першим ось цей елемент, він вийде останнім. Як це реалізовано в нас в C плюс плюс? Зауважу, що адаптери контейнерів — це не зовсім якась окрема колекція, це об'єктно орієнтована оболонка над об'єктно орієнтованими контейнерами. Stack нам потрібно додати, заінклюдити. І давайте пропишемо з простору імен, додамо такі три ключових слова, для того, щоб не використовувати кожен раз приставку S T D. Тож, що нам потрібно, щоб створити stack? Він створюється так само, як і вектор, як і list, як deque. Це шаблонний клас, тож ми сюди можемо покласти будь-який тип даних. Ну, за замовчуванням нам зручніше буде працювати з інтами, звісно. Ми так і пишемо int. І даємо ім'я нашому stack S T.
Супер, ми створили порожній stack. Давайте подивимось, які є тут методи. А методів в нас зовсім мало. Чому так? Тому що stack нас обмежує функціонал до того функціоналу, котрий може працювати саме stack. Тож, в нас є метод emplace, котрий вставляє елементи. Ми вже роздивлялись в інших контейнерах, вони названі саме так. Emplace він додає елемент, empty повертає бульову змінну, чи змінна, чи порожній в нас, ну, не зовсім контейнер, колекція. Pop виштовхує елемент, push додає, size повертає кількість елементів, скільки в нас є. Swap це можна е, змінити між собою, поміняти значення в контейнерах. І топ це показує, що в нас е, останній елемент. Тобто, як ми бачимо, в нас нема багато методів. Давайте спочатку розберемось, з чого саме stack е, створений. Нам компілятор так і пише, що по дефолту йде deque всередині себе. Звісно, ми можемо змінити тип, котрий в нас буде всередині нашого адаптеру. Ми можемо змінити на вектор або list. А за замовчуванням в нас deque. В нас немає ітераторів, в нас немає інших операторів перевантажених. І всередині себе, коли ми викликаємо метод emplace, щоб додати якийсь елемент, то в нас stack у себе під капотом викликає метод emplace нашого контейнеру deque, котрий всередині. І ось таким чином він вставляє елемент. Ось, наприклад, ми сюди вставили п'ятірку. Давайте так і намалюємо. Ось тут в нас тепер п'ятірка. Наступний елемент ми можемо використовувати метод push. Тобто додати так само, як і emplace, але я вже пояснював на, на прикладі іншого контейнеру, що push і emplace вони роблять одне і те саме, але трошки оптимізовано. Push в нас додає створений елемент, а emplace він створює елемент вже в конструкторі самого нашого контейнеру. Тож, emplace, ну, він новіший, сучасніше і він більш оптимізований.
Ну, так як в нас колекція створена з декількох елементів, то нам зараз немає різниці між push та emplace. Але краще використовувати emplace. Просто щоб звикати до нього. Тож, сюди ми додали десять. Давайте ще додамо якийсь emplace, нехай буде трійка. І додамо ще один. Нехай буде двадцять два. Це не важливо. Як ми можемо тепер подивитись, що в нас а, всередині? Тут в нас трійка, а ось тут в нас елемент двадцять два. Ось так виглядає те, що ми зараз створили. Для того, щоб подивитись, який елемент в нас лежить, ми можемо, звісно, подивитись лише на перший елемент. Той, котрий ми останнім додавали. Тож, нам повертає посилання метод top, тобто верхній. Топ – це вершина. Нам цей метод повертає посилання, тож ми можемо значення змінювати. У нас тут лежить двадцять два. Якщо ми зробимо, ну давайте спочатку виведемо, подивимося, що у нас там лежить. Ось наше двадцять два. Ми можемо за допомогою цього методу top змінити значення. Ну, наприклад, на п'ятнадцять. Ось так. Тепер ми змінили значення на п'ятнадцять. Для того, щоб подивитись усі елементи, нам їх треба повиштовхувати один за одним. Тобто ми не можемо до нашої трійки доступитись. Нам спочатку треба виштовхнути двадцять два. Метод top, він лише показує, що там лежить, він не виштовхує. Він показує, ми, звісно, можемо змінити значення, але він не виштовхує його. Для того, щоб виштовхнути, нам потрібен метод pop. Він нічого не повертає, тож ми його виштовхнули, і тепер ми можемо подивитись, який наступний елемент в нас там лежить. Ми тепер бачимо трійку. Ми доступились до трійки. Наш елемент двадцять два, він знищився. Тобто ми його виштовхнули в нікуди, ми його використали і все, він нам більше не потрібен. Для того, щоб всю цю колекцію подивитись, ми можемо використати такий цикл, як while. Він краще підходить під це. І ось тут ми будемо використовувати метод empty. Тобто ми будемо йти по нашому stack до тих пір, поки в нас не поверне ось цей метод true. Тобто, як, коли в нас є елементи, він повертає false.
Для того, щоб нам тепер подивитися, що в нас там лежить, ми можемо зробити топ. І після цього нам обов'язково треба зробити pop. Якщо ми цього не зробимо, в нас буде нескінченний цикл. Ми можемо це навіть подивитись. І ось воно буде нам показувати лише двадцять два. І тепер, щоб нам правильно все вивести, ось наші елементи. Ми можемо змінити сюди тип, котрий в нас всередині контейнер. Через кому ми можемо додати сюди вектор. Але так само нам треба прописати тип, з котрим в нас працює. Так, ну вектор ми не додали. Нам його треба заінклюдити. І, звісно, using std vector. Все. Звісно, зараз в нас майже нічого не змінилось, але в векторі нема такого методу, як pop. Тож в нас зараз, скоріш за все, буде помилка. Ні, в нас помилки немає. Добре, то, значить, інший адаптер буде так видавати. Тож, ми можемо ще тут змінити на list. В нас теж перекомпілилось, але ну, нічого не змінилось. Не змінилось тому, що в нас це stack. Вектор тут теж гарно підходить, тому що якщо ми будемо використовувати deque, то в deque в нас можна додавати елементи хоч з одного боку, хоч з іншого. І stack для цього теж нормально підходить. Тобто ми просто з одного боку це ми не використовуємо, ми собі обмежили а, функціонал, ми можемо з одного боку додавати елементи і виймати. Так само працює і вектор. Але вектор якраз він тут теж непогано підходить. Ми можемо і спочатку робити, але нам вектор треба буде перебудовувати. А так як ми працюємо з stack, то в нас в кінець додається елемент, в кінець і виводиться. Тобто, ну, теж непогано. І так само, якщо це в нас list, то ну, просто операції всередині себе в векторі та в deque, вони будуть швидко виконуватись, а от в list він буде довгим. Тому що ми list, коли розбирали, то ми пам'ятаємо, що в нас в кінець, щоб додати елемент, нам треба пройтись від початку до кінця, перепригнути по всім вказівникам, додати елемент, потім знову, щоб виштовхнути якийсь елемент, нам знову нуж-, потрібно пройтись по всьому контейнеру і виштовхнути елемент. Тож, list тут буде працювати дуже довго. А вектор та deque в нас працюють тут ну, скажімо, швидко. Гадаю, на цьому з stack ми розібрались. Давайте тепер розберемо наступний адаптер контейнерів. Тепер ми розберемо такий е, адаптер, як черга. Пишеться воно queue. Читається просто як queue, не треба його читати queue. Тепер роздивимось чергу. Черга виглядає трошки інакше, не так, як е, наш stack. Черга, вона виглядає ось таким чином. Ми додаємо елементи з одного боку, а виймаємо з іншого. Це вже по принципу FIFO. First in, first out. Тобто перший зайшов, перший і вийшов. Ми додаємо елемент, він становиться ось сюди на початок, потім наступний елемент, і тут в нас вже звичайна черга. Черга як о, там на касі в магазині або там в поліклініці, та де завгодно, це неважливо. Тобто, хто перший прийшов, тот перший і вийшов. Але ми собі ось тут обмежуємо функціонал того, що ми можемо подивитись лише на перший елемент та на останній. Давайте створимо чергу. Вона так і, так і створюється, так само, як і stack, як і будь-який інший. Так само ми прописуємо тип, з котрим ми працюємо, і даємо ім'я. Ну, давайте просто queue дамо. Подивимось, які в нас тут є методи. А в нас є майже те ж саме, але є в нас фронт і немає топ. Є в нас back і є фронт. Тобто ми можемо подивитись кінець нашої черги, тобто хто останнім війшов, і фронт, хто першим зайшов. Ну, а все інше це те ж саме. Ми можемо додати декілька елементів, нехай буде п'ять. Emplace і push тут працюють в черзі так само, зовсім так само. І давайте ще п'ятий додамо. Працює воно так само, як і stack, але з іншого боку в нас виштовхуються елементи. Ми не можемо виштовхнути елемент останній, котрий зайшов. Ми можемо виштовхнути лише перший. Так само в нас в циклі while Поки наша черга не empty, ми будемо виводити елементи. Звісно, ми зараз викликаємо метод front. Back нам не потрібен, ну, ми можемо подивитися, але ми, до речі, так само можемо через метод front або back за посиланням змінити значення, котре в нас там лежить. І обов'язково нам треба виштовхнути останній елемент. Саме останній, ну, тобто перший. Останній, котрий, ну, ви зрозуміли. І ось таким чином ми зараз пройдемось по нашому адаптеру контейнерів, але ми повиштовхували усі елементи, котрі ми сюди додавали. Функціонал о, мало чим відрізняється від stack, але ми тут так само маємо всередині себе по дефолту deque. І так само можемо змінити на вектор або list. Але вектор тут о, буде працювати обмежено. Давайте одразу list додамо. В нас метод pop, наскільки я пам'ятаю, в векторі не спрацює, якщо в нас це адаптер черга. Давайте спробуємо. Так, в нас він показує, що вектор не має всередині себе такого методу, як popFront. Тож вектор тут не буде працювати з ось так. Ми можемо додавати елементи. Давайте ось це закоментуємо. Ми можемо подивитись, ну, воно скомпілиться. Жодних проблем. Але ми не зможемо виштовхнути елементи з нашого адаптеру. Ми можемо подивитись або back, або back, або front. Якщо ми створювали вектор, то ми можемо потім зробити swap до іншого черги, і таким чином ми зможемо наш вектор звільнити. Тож, давайте подивимось на останній елемент. Відкомпілюємо. Ми бачимо, що в нас є, але не спрацює метод pop, тому що в самому векторі нема такого методу, котрий всередині себе stack буде викликати, щоб виштовхнути елемент із вектору. І якщо ми створимо list, то в нас теж буде обмежений функціонал. Точніше, не функціонал, а ну, ми розуміємо, що list нам знову працювати з кінцем дуже важко, тому що е, ну, list нам при, кожен раз прийдеться переходити е, до кінця нашого контейнеру і виштовхувати елемент. Е, воно спрацює, звісно, але це важка операція, якщо у вас адаптер буде дуже великий. Тож з list ом воно працює. Ну, гадаю, із чергою ми теж розібрались. Тепер е, останній е, адаптер — це черга з пріоритетом. Це priority queue. Інклюдити нам не потрібно е, окремо, вона входить в заголовковий файл queue, але ось тут в нас вже показує, що з list ом пріоритетна черга не працює. Як вона влаштована? Черга е, з пріоритетом, вона працює так само, як і черга, але елементи додаються. Е, ну, в нас там два шляхи є, як е, додавати. Або сортувати вже після того, як ми додали усі елементи. За замовчуванням в нас int йде ось тут. Тож ми з int ами так і працюємо. За замовчуванням черга з пріоритетом сортує елементи так, що в нас найбільше значення буде першим. Тобто, якщо ми ось тут створювали п'ять, сорок три, тридцять два, п'ятнадцять, двадцять два, то в нас сорок три буде першим. Воно вийде першим. сорок три. Наступний елемент в нас найбільший тридцять два, потім двадцять два. Тут у нас тридцять два, тут двадцять два. І далі п'ятнадцять та п'ять. Першим в нас вийде саме сорок три. Давайте ось це ми приберемо. У нас так само тут за замовчуванням буде deque. Якщо ми ось так зробимо, то в нас буде помилка, тому що нам потрібно не черга, а priority queue. Так, back в нас не працює, ми не можемо подивитись на останній елемент. І фронт в нас теж не працює, тому що нам треба тут змінити. Так, а чому не працює? Давайте подивимось.
Так. Немає такого методу, як back та front. А як нам тоді працювати з нею? Виштовхувати ми можемо, але давайте тепер подивимося, що в нас тут по методах. Є метод pop, push, size, swap і top. Тобто ми можемо подивитись тільки останній елемент. Перший top. Тож так і працюємо. Cout, top. В нас виведе той, котрий ми додавали елемент. І відкомпілюємо нашу програму. Так, а що йому не подобається? А, я ж тут не дописав. І ось ми вивели наше значення сорок три, тридцять два, двадцять два, п'ятнадцять, п'ять. Все правильно? Все правильно, так як ми і задумували. Але ось тут ми додавали їх в іншому порядку. Тож, коли ми додавали, вони одразу ставали на те потрібне місце, куди йому і треба. Тож, ось так працює адаптер контейнерів stack, queue і priority queue. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!